Якщо говорити про статистику, то органами внутрішніх справ в цьому році вже вилучено більше 400 самогонних апаратів, більше 3000 літрів самогону і більше 9 тисяч літрів самогонної закваски. Це цифри, будемо говорити, значні для нашої області. Чому? Тому що, якщо говорити, знову ж таки, вдаватись до статистики, то кожен третій злочин вчинюється в стані алкогольного сп'яніння. Це ті злочини, які зареєстровані. А якщо брати ще додати до цієї цифри ті злочини, які ще не розкриті, то вона, ця цифра, звичайно, буде більшою. Якщо говорити про відповідальність, то до 2012 року, значить, у нас була за виготовлення самогону була кримінальна відповідальність. Зараз Верховною Радою ця норма скасована і додатково в адміністративний кодекс введена стаття 164 зі значком 4. Вона суттєво впливає на тих людей, які сьогодні продовжують займатися самогоноварінням, значить, санкція якої передбачає штраф від 1700 до 8,5 тисяч гривень. Якщо говорити за інші статті, якими передбачено покарання за виготовлення незаконне виготовлення самогону, то це 176, 177, якою передбачено від попередження до 51 гривні штрафу. От, звичайно, що воно на тих людей, які сьогодні продають самогон, суттєво не впливає, так що вона за 2-3 бутилки, вона той штраф вона компенсує продажею самогону. От, тому я вже повторяю, що органи і надалі будуть допомагати, виявляти і якомога більше знешкоджити таких пристроїв для виготовлення цього зла. Тому що ми знаємо, що від цього і в нас і вчиняються і на сімейно-побутовому ґрунті неприязні стосунки в сім'ї, в побутовому середовищі, в громадських місцях. От. І хочу сказати, що така закономірність, якщо сьогодні люди виготовляють, значить є і покупці. Тому нам сьогодні наша задача основна – це якомога більше виявити тих осіб, які займаються самогоноварінням. От якщо таких буде менше осіб, то менше буде тих осіб, які сьогодні зловживають і вживають спиртні напої.